Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні ми будемо робити чистку роду, продовження. Призиваю з вогню собі на допомогу. Ця свічка очищує перше коліна роду, всіх, тих, хто дивиться. Тобто вас самих або ваших дітей. Ця свічка очищує друге коліна роду, всіх хто дивиться. Так, Нам треба ще одна свічка, щоб запалити це все. Вище сили, Творець Небесний, допоможи нам, прийди до нас, очисти. всіх, хто дивиться від негативу магічного, від негативу фізичного, від всіх хвороб, очисти предків роду, всіх, хто дивиться до 10-го коліна, включно всіх нас, наших близьких, наших рідних, від негативу магічного, енергетичного. Та буде так. Це зле лихе, нехай віск на себе забере, що віск не забере, вогонь спалить. Що вогонь не спалить, сіль на себе забере, що сіль не візьме назад, ворогам піде. Буде так. Так, це в нас 10 колін роду. Ця свічечка нам поки не, не потрібна. Її можна потушити. І потім ми її запалимо, коли загаснуть оці всі свічки. Предки роду, всіх тих, хто дивиться. Запрошую вас. Цей хліб, це молоко. Вашу честь, ці свічки, вашу честь для вас, очищую вас, та буде так і так єсть. Все зле, лихе, всі прокляття в роду, які були, нехай вогонь спалить на віки вічні, во славу свічної магії! Во славу Творця Небесного! Во славу стихії, землі, води, повітря, вогню! Во славу вищих сил! Во славу, створіння. Я очищую нас всіх! Всі, хто дивиться, і предків роду ваших до десятого коліна, включно, від усіх можливих негативних енергій. Як розтане цей віск, так полишать нас. Абсолютно будь-які негативні енергії, негативні впливи будь-якого характеру, будь-якої природи, абсолютно будь-яке ворожече клубство зійдуть, полишать нас, у тому числі полишать нас усі хвороби, будь-які прокляття, зурочення, пороблення, привороти, переклади, вміни, підміни, долі будь-які обміни-підміни, відвороти, студи, розварки, негатив, церковна магія, мусульманська магія, цвинтерна магія, в тому числі любовна цвинтерна магія, зіркальна магія, підклади, переклади, обміни-підміни, наговори, закриття шляхів, порча на самотність, порча на злитні, порча на безгрошів'я, порча на безпліддя, порча на смерть, всі можливі види закальцовок, стягів, крадників руйнуються, будь-які негативні втручання в долю, переклади, негативних родових програм, позбавлення нас. Всі, хто дивиться, ваших предків роду, до 10-го коліна включно, будь-яких можливостей, перспектив, а також будь-які інші спрямовані на нас ворожі дії, магічні астральні впливи, в тому числі впливи невідомих мені природи характера з боку людей, як живих, так і мертвих.